Вже 9 років у Кам'янському діє Академія фігурного катання на роликових ковзанах. Тренування проходить у спортивно-культурному комплексі «Дніпровець». Сьогодні в академії тренуються 50 спортсменів та спортсменок від 3 до 18 років. За лаштунки тренувань до дівчат завітали і наші журналісти.
Зал міжнародного класу 40 на 20 метрів. Замість льоду блискучий паркет, по якому на роликових ковзанах граційно кружляють п'ятирічні дівчатка, худорляві юнки та вже досвідчені володарки Кубку світу. Фігурне катання пішло саме з Кам'янського у 2015 році, каже директорка академії Тамара Цимбал. А вже 2016-го відбулися перші змагання Кубку України з цього виду спорту.
Ми маємо 4 здорових школи – це Кам'янське, Чернівці, Суми та Харків. Ну і основна база проходить у нас. Більшість змагань проходить в цьому чудовому залі.
З тренуваннями у спортсменок суворо – 4 рази на тиждень по 3 години. Починається все з технічного тренування на роликах, під час якого відпрацьовуються всі елементи ковзання, обертання та стрибки. Проходять також заняття з загальної фізичної підготовки та хореографії.
Наш спорт насамперед є складнокоординаційним. Наш спорт прививає, звісно, любов до такого життя і гімнастика, акробатика, легка атлетика, важка атлетика. Ці всі види тренувань ми використовуємо у себе.
Війна вплинула і на вихованців Академії фігурного катання на роликових ковзанах, але Тамара Цимбал разом із тренерами намагається максимально соціалізувати юних спортсменів.
Ми проводимо досить багато заходів і в онлайні, і в офлайні для того, щоб максимально їх відволікти від даної ситуації і соціалізувати.
У перший рік повномасштабної війни, за словами Тамари Цимбал, її вихованці не мали можливості відвідувати змагання в Україні, натомість активно брали участь за кордоном.
Це дало нам такий великий поштовх вивести дітей на міжнародні змагання, тому що і вони, ну як кажуть, Україна за ці 2 роки заробила дуже багато медалей, показала себе на самому найвищому рівні. Не було жодного змагання, щоб Україна не привезла 30-40 медалей.
Фігурне катання на роликових ковзанах було б важко розвивати без підтримки. Останніх 4 роки, попри війну, допомога надходить як від управління молоді та спорту, так і від міської влади.
І міська влада, і наш шановний мер, і міські депутати нам всіляко допомагають і спонсорськими коштами, і організовують для дітей поїздки і на збори, і на змагання.
Переходимо до наших фігуристок. Заповзято тренуються на паркеті 3 спортсменки зі старшої групи.
Я чотирикратна чемпіонка світу з фігурного катання на роликових.
Цей спорт мені сподобався, тому що я дивилася фігурне катання на льоду, і тому була така альтернатива, тому що роликового спорту тільки на ролику. Я стала більш розвинута і в спорті, і інтелектуально, та я стала більш зібранішою.
Я стала більш спортивною. Мені дуже подобається цей вид спорту. Я брала змагання у Польщі, у Франції. Ну, дуже багато їх було. Було багато змагань в Україні, там, де я займала перше місце, друге, ну, четверті були. Ну і заграничні. В Італії я була і в Бельгії.
Які місця займала?
В Бельгії зайняла два перших місця, в Італії друге.
Сестрички Аріна та Вероніка – маленькі родзинки колективу, які під пильним оком тренерки Анни Вінник подають великі надії.
Мы здесь занимаемся, потому что мама нас записала сюда, чтобы мы много все знали, тренировались.
Скоро змагання будуть, вас готують, так?
Да. До выступления. Еще много выступлений. Мы Украину.
Про плани говорити у наш час трішки складно, але все ж таки вже навесні в планах голови федерації провести всеукраїнські змагання і представити вихованців на чемпіонаті Європи та загальному чемпіонаті світу в Італії. Активно готуються вже зараз. Кам'янське повинно бути першим.